Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про те, як гратися з іграшками безпечно та весело. Пам'ятайте, що іграшки – це наші друзі, але вони потребують дбайливого ставлення. А ви знаєте, як гратися іграшками? Давайте пригадаємо декілька правил. Перше. Сортуємо іграшки. У кожного з нас є улюблені іграшки. Давайте навчимося їх сортувати. Великі іграшки для великих ігор, маленькі для маленьких. Іграшки, які рухаються, це для веселих пригод, а ті, що складаються, для будівництва. Наступне правило – це дбайливе ставлення. Коли ми закінчили гратися, давайте складемо іграшки на свої місця. Це допоможе зберегти їх цілими та не загубити. Третє правило – це чистота – запорука здоров'я. Перед тим, як почати гратися, а також після гри, миємо руки з милом. Деякі іграшки також можна мити, але про це нам розкажуть дорослі. Також дорослі можуть допомогти помити іграшки, щоб вони були чистими. Малята, а ви знаєте, чого не можна робити з іграшками? Не кидайте іграшки, бо вони можуть зламатися, а також когось поранити. Не можна класти дрібні деталі до рота. Маленькі деталі можуть потрапити до горла, а це дуже і дуже небезпечно. Не треба їсти іграшки. Іграшки створені для гри, а не для їжі. Не використовуйте іграшки не за призначенням. Кожна іграшка має своє призначення. Наприклад, м'ячик для кидання, кубики для будівництва. Не тягніть за дрібні деталі. Якщо іграшка має дрібні деталі, які можна відірвати, не тягніть за них, це може зламати іграшку та створити небезпеку для вас.
Давайте пограємо в гру «Знайди безпечну іграшку». Я буду показувати різні предмети, а ви будете визначати, чи це безпечна іграшка для гри. М'ячик. Безпечно, так. Ведмедик. Безпечно, так. Ножиці. Небезпечно. Ніж. Теж небезпечно, вірно. Кубики. Так, це безпечна іграшка. Пам'ятайте, діти, безпека – це найголовніше. Гра – це дуже весело, але завжди потрібно пам'ятати про правила безпеки. До нових зустрічей, малята!